Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-SB, і сьогодні у нас огляд на зарядні станції OUKITEL P5000 та P5000 Pro. Давайте розглянемо їхні параметри. Обидві зарядні станції мають на своєму борту акумулятор потужністю 5 кВт та вбудований зарядний пристрій потужністю 1800 Вт. Тобто кожна зарядна станція буде заряджатись від 0 до 100% приблизно за 3 години. Станції обладнані входом для сонячних панелей від 12 до 120 вольт на 15 А, максимально 1000 Вт. Для змінного струму у нас є по 5 розеток, а для постійної напруги по 2 порти DC5521 загальною потужністю до 36 Вт. Один вихід автомобільної зарядки 12 вольт 10 А і один авіаційний порт 48 вольт 15 А. Станції обладнані двома виходами USB Type-A максимальною потужністю 12 Вт та двома портами USB Type-A, які працюють на 18 Вт. Додатково в кожну станцію встановлено ще два порти USB Type-C з підтримкою Power Delivery до 100 Вт. А завдяки якісному залізофосфатному акумулятору кількість циклів заряд-розряд складає більше 5000. Кожна з цих станцій здатна закрити потреби квартири на багато років вперед. Тож вам потрібно лише обрати для себе, яка потужність вам потрібна. Чи вистачить вам 2 кВт, чи потрібно брати на 4 кВт. Розміри зарядних станцій складають 550 на 299 на 487 мм, а вага 53 кг. На відміну від інших зарядних станцій, станції від OUKITEL обладнані, по-перше, коліщатками для зручного транспортування, по-друге, зручною ручкою, яка розкладається і ви можете перевозити її як валізу. Також обидві станції підтримують встановлення як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні. Зарядна станція P5000E підійде тим, в кого використання в квартирі не більше 2 кВт. Якщо ж використання у вас вище, то беріть краще Pro-версію. В Pro-версії ви зможете підключити до 4 кВт навантаження. На цьому в нас все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!